Пане Олексію, що скажете з приводу взагалі візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки? Чи потрібно було нам отакий скандал передвиборчий? Тому що ми разом з тим зараз розуміємо, що ми загрузли в такому передвиборчому скандалі в Сполучених Штатах Америки.
Катастрофа. Інакше це назвати не можна. Цей візит Зеленського став просто катастрофою, на жаль. Чесно кажучи, я не знаю, хто, ну, чи він не слухає МЗС, чи він вважає, що він самий потужний дипломат в світі, чи в МЗС вже нема кому йому порадити. Ну, я не знаю. Сама ідея їхати в США, ну, в Нью-Йорк на асамблею ООН, окей. Хоча нагадаю, що виступ на Генасамблеї ООН призвів до скандалу з Польщею і проблем з поляками. Але те, що тепер, ну, ми маємо поїхати там Пенсильванія і далі за 40 днів до виборів, ну, це найгірше, що можна було зробити. І розвивається воно зараз по найгіршому сценарію. Нас просто Україна вляпалась в цю виборчу кампанію. Ми маємо величезні проблеми з республіканцями, а Дональд Трамп має шанси перемогти на цих виборах. А навіть якщо Дональд Трамп не переможе, то є всі шанси, що республіканці візьмуть контроль над Сенатом, а вони сьогодні контролюють Нижню палату, можливо, збережуть цей контроль, можливо, ні. В будь-якому випадку це дуже погано. Ну, інакше це назвати не можна, це жах.
Пане Олексію, от ми бачимо заяву нашого президента, буквально щойно опублікував на своєму телеграм-каналі слова подяки обом партіям, наголосив на тому і республіканцям дякую, і демократам за підтримку, за цей пакет допомоги оборони майже на 8 мільярдів доларів. Разом з тим, те, що чуємо від вас, слова про катастрофу, про скандал і так далі. Що насправді зараз в Америці говорять американці, той електорат, той виборчий запас і Трампа, і Камали Гарріс, що вони думають про Україну, тому що бачу, що ви вмикаєтесь в CNN, і ви пишете, що до цього скандалу вже гострі питання ставили і з такими підкольчиками, так би мовити, спілкувалися з вами.
Ні, ну там не підкольчики до мене чи до України, там просто дивіться, просто треба розуміти, в США дуже гостра політична кампанія, супергостра. Ну, такої ви бачите, вже там спроба вбивства, заміна кандидата. Ну, це така кампанія, яка не має паралелей майже, безпрецедентна. А в цій кампанії використовується все. І в тому числі медіа американські, вони насправді теж розділені між демократами і республіканцями. От CNN це більше, я просто навів приклад, дійсно вчора я давав інтерв'ю CNN. CNN це більше продемократичний телеканал. І вони прямо витягували з мене, вони мені ставили питання, от Трамп, а от Венс. Тобто, як сказати, витягували, але ну вони, я не знаю, не можу сказати, що вони хотіли почути, але вони, ну, якби ставили питання, як наслідком відповіді на які могла бути критика Трампа, Венса.
Я вчора, це ще до всього цього скандалу, я якби на це не повівся, звичайно, тому що, хоча я як народний депутат набагато маю ширші можливості, я можу, в принципі, казати, що завгодно, але я не хочу, щоб це використовувалось проти України. Президент – це взагалі інша історія, набагато складніша, важливіша і так далі. І я до чого, що тут треба бути суперобережним. Зеленський дав дуже необережне інтерв'ю Нью-Йоркеру. Це таке відоме видання перед цією поїздкою, де він м'яко критикує Трампа і доволі жорстко вже критикує Венса. Не кажу, що мені подобається, що говорить Трамп і Венс. У мене є до цього питання. Але якщо вони стануть президентом і віце-президентом США, ми маємо з ними працювати. І від нас це ніяк не залежить і не буде залежати, і не має від нас залежати. Це вибори американців. Тому не можна тут як слон в посудній лавці. Знаєте, на жаль, виглядає трішки так. Добре, що президент зараз це написав в своєму телеграм-каналі. Ну, це вже телеграм-каналами просто повідомленням не обійтись. Тут треба, ми маємо просто кризу. Це глибока криза, це велика проблема. Що пише спікер Палати представників, ми не хочемо більше цього посла. От що ми будемо з цим робити? Ну, в таких умовах і відкликати погано, залишати погано. А як вона буде працювати? Ну, а Конгрес, ми ж бачили, навіть коли і Байден хотів, нас підтримував, і в Сенаті була підтримка, але в Палаті представників підтримки не було, ми півроку чекали на рішення по грошах, і все. І це було в руках Майка Джонсона, того самого, який зараз це пише. Ми не можемо його просто ігнорувати. Це надзвичайно важлива історія. Ну, тому, дуже, я просто не хочу, знаєте, наводити, але це прям глибока криза і велика проблема. Її можна вирішити, але треба, по-перше, просто там треба видихнути, припинити цей такий трішки агресивний стиль дипломатії, який сповідує Зеленський, бо ми вже маємо з ним величезні проблеми.
Пане Олексію, якраз з приводу того, що ми знаємо, що і Трамп заявив, що він не збирається зустрічатися з Зеленським, так, ну і Джонсон, звісно, так само. От, як ви думаєте, це дійсно реакція саме Трампа на інтерв'ю президента Зеленського в Нью-Йоркері, чи це більш глибша компанія, більш ширша компанія? Тому що ці останні заяви того самого Трампа жахливі з приводу України.
Ні, це Нью-Йоркер. Ну да, ну це Пенсильванія, це все. Сказав вчора Трамп в зустрічі з виборцями, він сказав, що Зеленський його атакує. Він там сказав, він nasty things там про мене говорить. Ну, Трамп персонально ображений на Зеленського. А це, на жаль, означає
Пане Олексій, ви яким бачите вихід із цієї ситуації? Ви як політик із досвідом, яким бачите вихід?
на Україну.
Я не чую запитання.
Чуєте нас, пане?
Ну, треба зараз шукати вихід. Я вас чую, треба терміново шукати вихід на республіканців.
Та, будь ласка, продовжуйте.
Треба терміново шукати вихід на республіканців, намагатися згладити це. Це треба робити терміново. Для цього є певні механізми, які такі прям, ну, реально великі друзі. Їх треба максимально зараз спробувати підключити. Ну, от, власне, що тут можна ще сказати?
А чи можна це встигнути зробити за цей візит? Чи треба, як ви зазначили, видихнути, повернутися в Київ і щось робити на дипломатичному фронті? Чи, можливо, я не по гарячим слідам там якось розібратися з цим? Пане Олексію,
Бачимо, що в дорозі Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності, перебуває.
перервався, на жаль, зв'язок.
Ми зараз передзвонимо йому.
Будемо перенабирати, будемо пробувати. Да,
Тим часом Олег Пендзин, та ваша думка, погоджуєтеся з паном Олексієм, з його твердженням?
Ну, він же ж як політик, як народний депутат більш, я би сказав, категоричний. Я буду намагатися більш обережно говорити. І, власне,
Але він просто розуміє, як працює дипломатія, тому що він дуже багато років в ПАРЄ працював.
ми всі розуміємо, як працює дипломатія в тій чи іншій мірі, і чим людина старша, тим більше вона розуміє, як ця дипломатія працює.
Угу.
Відверто кажучи, дипломатично сьогодні не критикувати президента, а починати думати, як виходити з цієї ситуації.
Так.
Тому політик може собі дозволити сказати, що це жах і це провал.
Угу.
Звичайна людина, народний, ну, звичайний там не народний депутат, а громадянин має думати і допомагати, як це робити.
Пане Олексію, поновився зв'язок. Як чутно нас?
Так, я чую вас добре зараз, що зв'язок переривався.
Пане Олексію, з приводу цієї ситуації, знову ж таки, з пані Маркаровою і з тим, так би мовити, ну не знаю, навіть можна сказати, ляпасом від пана Трампа до всіх українців.
Да.
Що наразі робити? Чи можна вирішити це питання зараз в цей дипломатичний візит? Чи потрібно, як ви зазначили, повернутися, наприклад, в Київ, знову ж таки, і дипломатію більш закриту вести? Що зараз робити з цим?
Ну, дивіться, знаєте, треба для того, щоб дати поради реальні, треба бути на місці, розуміти там певні моменти, яких я зараз не розумію, знаходячись в Україні. Ну, те, що треба було б зробити, я думаю, що президенту варто вийти в медіа, там, будучи ще в Сполучених Штатах Америки, і підкреслити, що ми ні у що не втручаємось, що ми поважаємо будь-який вибір американського народу. Це прям треба проговорити, знаєте, як кажуть, проговорити ртом. Чітко, артикульовано, зрозуміло. Це треба сказати, і це треба сказати зараз. Паралельно треба зробити все, щоб під час цього візиту все-таки зустрітися. Я думаю, що з Трампом шансів дуже мало, але зустрітися з кимось з керівництва республіканської партії, можливо, Мітч МакКоннелл, як лідер більшості республіканської в Сенаті, Можливо, Джонсон все-таки можна ще з ним зустрітися для того, щоб пояснити, може десь і вибачитись, і спробувати це залагодити, хоч так. Ну, це те, що можна зробити. Я трішки чув, там ваш гость говорить там категорично, не категорично, критикувати президента, не критикувати. Дивіться, проблема в тому, що рік тому наш президент поїхав в Генасамблею і розсварив нас з Польщею. До речі, така сама ситуація в Польщі були рік тому вибори. Просто треба було не вимовляти слово «Польща». Треба було дочекати завершення виборів там. І все.
Угу.
А тепер нова історія. Якщо ми не будемо на це звертати увагу, а, на жаль, в мене немає механізму якось приватно сказати Зеленському, що я думаю, ну треба його виправляти. Ну це не перша вже історія, не друга.
Та, пане Олексію, кожен має право на думку.
Ну треба робити висновки. І ну, такі помилки не можна робити. Треба розуміти, без двопартійної підтримки США ми програємо цю війну.
Пане Олексію,
З нею в нас є шанси, без неї в нас немає ніяких шансів.
якщо подивитися на минулий рік, знову ж таки, ви нас відправляєте туди, от згадується це важке ухвалення Сполученими Штатами Америки цього великого пакету на 61 мільярд. Пам'ятаєте, півроку ми цього чекали, до квітня місяця. Разом з тим, тоді начебто, ну такого, я скористаюсь вашою дефініцією, скандалу не було такого, от пов'язаного з Україною. При цьому довго чекали ухвалення цього пакету. Ви можете спрогнозувати, що буде наступного 25-го року із допомогою Сполучених Штатів Америки Україні, якщо у нас є такий скандал, якщо ми його не залагодимо ніяк?
Ну, точно буде складніше. А все далі залежить від того, хто стане президентом США, хто буде контролювати Сенат, хто буде контролювати Нижню палату. Ми не можемо на це відповісти на сьогоднішній момент. Тому, але очевидно, і навіть без цього скандалу, очевидно було, що в 25-му році буде ще складніше. З кожним роком все складніше, тому що, ну, ви бачите, ви чуєте риторику того самого Трампа. Він говорить, ми віддаємо мільярди. Зеленський приїжджає, кожен раз приїжджає і вивозить звідси там 60 мільярдів. Це насправді не так, але риторика ця, ну, відгукується в американцях, тому що це великі гроші, і там комусь американцю говорять, ну дивіться, от ми тут в Кентукі щось там не робимо, тому що ми віддали гроші Україні. Ну, йому це не подобається, повірте мені. Поставте на місце там цього американця себе, і вам би теж, напевно, не дуже би це сподобалось. Тому це нам складно, і по США треба працювати системно. Величезна проблема наша, що ми працюємо не системно. Нам потрібні аналітичні центри, нам потрібна робота на різних рівнях, нам потрібна робота не тільки в Вашингтоні, нам потрібна народна дипломатія. До американських фермерів мають їхати українські фермери, до американських ветеранів українські ветерани. Все це в нас замінено на шоу однієї людини, нашого президента. Це супер працювало в 22-му році, це вже не працювало в 23-му році, а в 24-му році це перетворилося вже на катастрофу. Від цього треба відмовлятися щонайшвидше.
Пане Олексію, а з приводу заяв Трампа по Україні останніх, наприклад, та заява, що України не існує. Як ставитися наразі Україні? Знову ж таки, це передвиборча гонка чи якось з пересторогою?
Ну, це передвибор. Дивіться, Ну як, а що від нашого ставлення зміниться? Ну, ми можемо ставитись до цього як завгодно. Це кандидат в президенти США, це вибори. Після виборів той самий Джі Ді Венс, який там активно теж нам говорить те, що нам, українцям, не подобається. Я хочу нагадати, що він був одним з найбільших критиків Трампа в свій час. Тепер він найбільший його соратник і кандидат в віце-президенти. Я до того, що риторика риторикою, ми на це ніяк не впливаємо. Чи приємно це чути? Неприємно. Чи ми впливаємо на це? Ніяк не впливаємо. І найгірше, що ми можемо зробити, сказати, а який там поганий Трамп, значить він не те говорить. Ну і далі що? А далі він стане президентом, і що ми будемо далі говорити, якщо він ним стане? Тому нам треба саме головне видихнути, перетерпіти, 40 днів залишилось, після того нам треба працювати, хто б не став президентом. У нас шляху іншого немає, у нас варіантів немає.
40 днів максимально насичених, як ми розуміємо. А якби уявити собі таку історію, за якою Олексій Гончаренко керує всіма процесами в Україні, пане Олексію, і вирішує, що далі робити або що потрібно було б робити. Ви б поїхали б, ви б стукалися б в двері Дональду Трампу, не зважаючи на всі його такі критичні дискусійні заяви про те, що Україна не існує і так далі.
Звичайно, і поїхав, і будемо їхати, і спілкуюсь. Я з тим самим Джі Ді Венсом особисто знайомий. На Мюнхенській конференції безпеки спілкувався з ним, публічні мав дебати, потім не публічно з ним, подобається, не подобається. На той момент він ще не був кандидатом в віце-президенти, він сенатор США, але стукався в ці двері, намагався, говорив, намагався щось донести. В принципі, що він дуже розумна людина, я можу сказати. Я особисто не знайомий з Дональдом Трампом, але я особисто знайомий з Джі Ді Венсом. Він дуже розумна людина. Ну, так непроста, і це, і можна стукатись, і треба стукатись, і треба говорити ще раз, варіантів нема. Звичайно, як українець, я був би щасливий, якщо б наша доля з вами не залежала від того, хто там за океаном кого обере. Оце було б найкраще в нашому. Ну, але, на жаль, ми сьогодні в позиції, коли наша доля, наше життя, наших дітей, доля нашої країни залежить від рішень цих людей. Тому посваритися з ними, ну це останнє і найгірше, що ми можемо зробити, бо воно нас точно ні до чого не веде.
Пане Олексію, а дивіться, коли знову ж таки готувався президент до цього візиту у Сполучені Штати Америки, він досить гучно анонсував план перемоги. От, ну і звісно, що українці вже налаштувалися на те, що буде повернення президента, можливо, з якимись заявами переможними знову ж таки. Наразі ми бачимо трошки іншу ситуацію. Чи потрібна дискусія всередині українського суспільства вже після повернення президента в Україну? Чи має він, не знаю, якось відзвітувати, сказати, що вийшло, що не вийшло і як рухатися далі?
Дивіться, ну, він звітувати за кожну свою поїздку президент не повинен. Тут не так стоїть питання. Якщо ми говоримо про план перемоги, то, чесно кажучи, мені це план перемоги з самого початку, ну, це буде саміт миру. Ну, далі що трапилось після саміту миру? Ну, нам теж говорили, от зараз буде саміт миру, зараз буде саміт миру. У мене з самого початку були питання, а що, ну, то до чого веде нас? Де непогано, що зібралися лідери країн, але, ну, реально, які були результати саміту миру? Ви їх знаєте? Їх ніхто не знає.
Угу.
Якогось результату саміту миру немає. Тепер нова історія, план перемоги. Ну, який там може бути такий таємний план, який ніхто не знав, і тут приїде зараз президент, оце і всі такі, о Боже, точно, от воно. Ну, це звучить це дивно, ну, це таке трішки більш таке якісь обгортки, ну, це непогано, це звучить, це заголовки, це може піти в медіа. Ну, але він вже пише Wall Street Journal, що, значить, американців не вразив план перемоги Зеленського. Це там їхня остання новина. Ну, дивіться, це деталі, які Зеленський не має повідомляти кожній людині в Україні. Це не так працює. Він президент України, він не несе відповідальність, він має всю повноту інформації і влади, і відповідальності. Тому він сам знає, як правильно там, значить, рухатись. Я тут якраз критикувати не хочу. Але якщо він приводить нас до проблем, а його візит вже нас привів до проблеми, до конфлікту з республіканцями, це помилка і це проблема. І, звичайно, має на все за це відповідальність.
Пане Олексію, дякуємо, що долучилися.
Так.